Ви чули, що сказав нідерландський ріелтор про ситуацію цього закону, нового статусу для українців після 27-го року? Каже, що ж ви робите? <laughs> Каже, зараз на даний момент не вистачає житла навіть для нідерландців, навіть для тих людей, які зараз тут знаходяться. Просто кардинальний кризис на житло. Нереально знайти, ціни просто в космос улітають, особливо в таких містах, як Амстердам. Каже, ну це нонсенс. Вони хочуть все одним махом зробити, але ну так не вийде. Це просто буде дуже великий час, щоб це все зробити і надати то житло, або якось, щоб люди знайшли то житло. Мені здається, вони якось так в напрузі тримають наш народ, бо оця невизначеність залишається. Навіть попри те, що вони вже анонсували цей закон, цей новий статус, невизначеність залишається, бо без житла тут немає сенсу знаходитися. Що б у вас там не було, бізнес або робота. Житло в цій країні в пріоритеті.